Доброго дня, гарного понеділка, гарного початку тижня усім. Неймовірне лютневе сонечко, ранковий приморозок. Все це, знаєте, прямо аж піднімає настрій. Вийшли швиденько сьогодні щось попорати, щось поробити, походити біля господарства. І маємо на сьогодні плани, які, дивіться. Незаплановано, правда, вийшов на вулицю Архипчик пастися сьогодні на це сонечко. <coughs> Тримай. Але давно він вже на вулиці не був, тому бачу, поки я вийшла, то Юра його вже вивів. Архипцю смачно. Підвіз Юрасик мені прицепчик під горище. Таке моє улюблене, <laughs> на яке я дуже люблю лазити. Ну, але зараз маю полізти. От, тому що сьогодні, поки морозець і поки маємо з ним такий час якоїсь спільної роботи, хочемо зняти з горища кропиву, яка лишилася насушена з літа, і на, е, нарізати свиням. Е, зараз я зніму, от, а тоді буду намагатися так закинути її аж прямо сюди на прицепчик згори, от, а тоді далі буде під'їжджати, от, і будемо різати з ним двох. Хочу постріляти одним пострілом кілька зайчиків, тому ще от понакладала порожні банки у мішки, будемо висаджувати на горище, тому що консервація з погреба дістається, а до нової консервації ще часу багато, то щоб вони тут ніде не перекидалися, висадимо їх на горище. Ще зараз беру відразу пакети і хочу познімати цибулю. Не знаю, скільки її там лишилося, але щоб вже більше туди не лазити, не вилазити кожен раз по цибулі, то вже всю її виберу, яка є решту, та й зніму. Ой, баночки допомагають дівчата виставляти, я теж якось сижу на горищі. Ноги перетрусилися, але вилізла. Зможеш переставляти так і піднімати, чи ні? Так, Людка на підмогу вийшла. Давай помаленьку переставляй. Банки вже. Цибуля. Діло за цибулею, що у нас є тут ще під... О, то хочу сказати, що її небагато лишилося, геть небагато. Одно пакету, напевно, що вистачить, вистачить її зібрати. А? Хто? А, чорносливка в гості лізла. Назад злізла. Ні, таки добре, що взяла два пакети. Хочу сказати, що цибуля збережена непогано. Є деяка така, що пом'якшила, геть пом'якшила. Я її відкидаю. Ось, отаку, то взагалі відкидаю. От. А в основному збережена цибуля нормальна.
Так що ще до зеленої цибулі нам вистачить в голову. Діло за малим лишилося. Зараз скину вилами кропиву прямо в прицепчик і тоді буду вже помаленьку спускатися сама. Куди ти лізеш, розкажи?
До тебе.
До тебе.
Мама.
Чорносливка он на трактор полізла, а ти до мами на гору.
О, мама, а я така сама кичка, не тільки кітка, я вмію лазити. Іван до на прицеп заліз просто з висоти маленької, схватився.
Ага. Так, ні-ні-ні, злазь, біжи, каже тату, і тато казав, як кропиву скину, то його погукати. Біжи, скажеш, мама вже скинула, дрова рубає.
А де, а де тато? А де тато?
<coughs> Дрова рубає.
Мама, а, то хай мені розпалить зараз прям костер, зараз будемо стріляти.
А ти взяв сосиски?
Давай по гроші.
Давай, біжи, біри, ти шуруй по сосиски.
двісті гривень беру.
<coughs> Бери. Так, добре.
Хорошо, я йду по сосиски.
Іванко хоче пожарити сосиски на вогнищі. Я йому пообіцяла, що зробимо сьогодні таке. Так, кропиву скинула. Якось у мене там трішки вийшло, трішки не вийшло попадати в прицеп, але нічого. Все, що лишається злізти, а я собі сижу. Присіла і думаю, сама собі дивуюся. Це ж кожен раз вилажу, кожен раз злажу. І кожен раз коліна трусяться, кожен раз боюся. <laughs> І зараз ось сижу, і я боюся злазити. Вилізти, вилізла, злазити боюсь. Нічого, але Юру погукала, Юра вже йде, значить мушу злазити помаленьку. <laughs> Фу, спустилася. Можна сказати, всім світом знімали. <laughs> Юра драбину тримав. <laughs> Я ноги перекидала. Дівчата стояли, реготали. От потіха, як мама з гори злазить. Фу. Не впала з гори, то була під прицеп. Вчить Юра Івана їхати. Разом з кропивою цією, що скинула. Рулимо на город. Хочемо ще за одно раз будемо різати кропиву, то нарізати кукурудзи бичкові. Попробувати, чи буде їсти. От. Так, від початку качани підломані. Ні, не хочу. Юра назб... назбиває, я назбираю. Догрузимося і поїдемо під хату. Так, погрузилися, поїхали. Я йду, забираю косу, вила і пошурувала взаді. Попідносили все до січкарні, зараз будемо пробувати. Січкарня від трактора, зараз Юра під'їде, підключиться і буде крутити.
Треба отсувати. Тільки руки туди тут не пхай. Ні, Наташ, вперед отсувай, я змелю, а тоді будеш носити все. Врила і сама.
Ну, ось так. Перебили свиням. Це десь перебите, десь не перебите щось трошки, але нічого, буде баняк запаруватися.
Ножики наточити.
Ножика наточити, різати.
І підвести, да.
А самі ці ножики наточити треба. Ну таке, але нічого, зараз мішок. І це буде свиням на баняк, поки зелена з'явиться. З'їдять таку. Кукурузу перебило взагалі чудово. Перебиває, перебиває, дрібнить,
Тут ще й качани треба, да?
качани теребить. Де-не-де ось такі стебла, але вони вже абсолютно м'які, такі волокнами. А як ти чуєш, який аромат стоїть?
Сілосу?
Пахне силосом, да.
А їсти щось буде?
Не знаємо, зараз будемо бачити. Взагалі, отак тут <laughs> отгортаю, зараз ось присіла, сижу. Дуже гарно пахне силосом.
Хай.
Нюхає. Поклали трішки сіна на низ, зверху поклали биту кукурудзу.
Е.
Так.
Єсть.
Ну я ще хочу сказати, він знає, що він шукає. Він ж качанчики їсть. То він воно пахне кукурудзою.
І сіно вибирай.
Ага, пішов тягнути сіно.
Зік.
Свиням поклали трішки так кропиви, вони її навіть і не в баняку їдять. Он як гарненько, чом би ні, воно ж кропива.
Там машинка там.
Так, тут.
І два барабани полетів.
О, і тут два рильця їдять. Так, ну що, зрозуміліше за Льосіка буде коли, коли погризе буряки, тому що вже бурячки вже йому кинули. От, е, ну, вибирає, поклали сіно, можливо, не треба було сіно класти, а одну кукурудзу то, може, з'їв би.
З'їсте, а потім з'їсте.
Ну, це хіба що так, одним словом буде видно пізніше. Коли вже він наїсться, то будемо бачити, що він з'їв. Якщо тільки з'їдає, їсть, то це взагалі пісня, казав Юра, пісня.
Кукурудзу на.
Ну що, трішки попрацювали. Юра біля дров уже крутиться, але ще начаклував дітям <laughs> вогнища. Зараз будемо бачити, чи розгориться, розгориться, то будуть жарити собі сосиски. А нам сало, правда? Ну що, друзі, взяла сосиски, нарізала сало, намила картоплі, є кетчуп, є соус тартар, взяли хлібину, взяла фольгу, щоб картоплю позамотувати, кинути у вогнище, пожарити. І, і спитайте, що сьогодні за свято, та ніякого. Просто ось так спонтанно вирішила приготувати собі обід на вогнище разом з дітьми. Що, будемо картопельку закочувати?
Угу.
Картопельку вже можна позакочувати. Да-да-да-да-да, картопелька хай печеться.
Можна я теж закотую.
А? Ну давай, попробуй, тільки не опечися.
Так, одну шаг.
Ще.
Так, куди можна?
А сюди, сюди, ні-ні-ні, сюди до цієї, до цієї збоку. Будемо потрішки жарити, давай. Так, о, акуратно, о.
І тут підсуну.
Да-да-да, о, отак.
А другу можна навіть куди? Я, я, я туди.
Куда?
Сюди такому.
А хто, а хто там буде за нею дивитися?
Я десь там.
Да?
Я такому. О, вона там якраз то.
Треба буде її, треба буде її повертати зараз, хай трішки. Ай.
А ну.
Вам сокирку дай.
Біжи, тато, сокирку.
О, мене йти сюди. Мана, я там.
Сокирку. Вон до там де є.
А.
Моя сосисочка.
Жар, жар, повертай, бо згорить з однієї сторони.
Повертай, бо горить.
Ой.
Машка, в тебе вже жарилося. Що?
Або попробую. Де моя палка? А, це ти сало собі бачиш?
Ти що, ще жарити хочеш?
Ну. Мамо, я хочу подивитися.
А. Та туди буде жарити.
Да, я одну жару, а потім ти будеш.
Ммм, смакота. Правда, Іванко?
Да. Ага, диви, мамо, я з кетчупом таком.
З кетчупом. Картопля парує, салко тепленьке, цибулька. М-м. А, поки ми обідаємо, Архипчик розбігався. Біляш розгавкався збоку.
Ну, ти не дала кетчупом?
Пончик.
Це буває, да, багато. Це мої, мам, два кусочка перейшла.
Вогнище догорає, усе доїдають, гріються і півдня добрячих уже минає. Діло буде йти на другу половину. Діти задоволені, і ми теж. Юра дрова біля нас порубав. Зараз ось ці будемо перерізати. Ну, а вам всім на все добре.